Кнопка бабло на Bybit. І це не клікбейт, це дійсно так. З 100% вирогідністю скажу вам, що такого відео в Ютубі немає. Хоча це йде мова про класичний інструмент Bybit з промоактивностями. Один талановитий, геніальний розробник зробив класний бот, а ми це докрутили ще своїм ботом, ну, коротше, і побудували схему. Треба розуміти, що тут треба вичікувати, такий як певний мисливець, вичікувати цю здобич. Завдяки цим інструментам вони автоматизовані. І, звісно, використати цей інструмент, у вас має бути ліквідність і, ну, взяти на себе певну долю ризику, вона тут, звісно, також присутня. Тому що ви маєте розуміти, чим більше ризик, тим більше прибуток. Тільки так це працює. А я вам покажу в цьому відео відеоінструкцію повністю, як це використовувати. В першу чергу, це класичний інструмент Bybit, той, що називається Token Splash. Token Splash на Bybit – це гарна промоактивність, вона в цілому гарно відпрацьовувала до того, як була відозмінена. В мене є, можете подивитися на YouTube каналі, в принципі, під кожним відео є підбірка чотирьох відео. Експеримент в мене був, де я 4 місяці приймав участь у промоактивностях на Bybit, і в середньому це приносило прибуток десь 500-600 доларів на місяць. І Token Splash був один з ним, але вони відозмінили його і зробили, що для нових користувачів кращі умови для участі в певній промці. Да? Але додали ще один інструмент – це робота над торговкою об'єму. І з цими двома інструментами можна працювати. Зараз я вам покажу, як. Знову ж таки, хто не знає, що таке Token Splash, можете подивитися, до речі, і підписуйтесь одразу на чудовий YouTube канал. Мій, звісно, мій YouTube канал. Ви можете подивитися, я давав детальну відеоінструкцію, як приймати участь у Token Splash для нових користувачів, як заробити на Dogs. Але це саме про Token Splash, там прям в деталях. Якщо я не помиляюсь, десь з третьої хвилини, прям от як виконувати, от прям практично. Ми не будемо прям на усіх деталях, тому що зараз про лайфхак, саме про кнопку бабло відео. А на YouTube канал, звісно, підписуйтесь, як то кажуть, він вам буде корисний. Тут багато корисної інформації. І також телеграм-канал, і зараз я поясню, чому на нього вам потрібно буде підписатися. Переходимо сюди. Торгівля, SpotX, Token Splash. Я покажу на прикладі. Я по замовченню не кажу, що у вас має бути аккаунт Bybit, якщо нема, зареєструйтесь і користуйтесь. Посилання на біржу, скоріш за все, буде під цим відео, але, знову ж таки, рефералка – це не мій бізнес, так скажемо. Не скажемо, а так і є. Так, дивіться, вибираємо Token Splash. Ось в цілому ми можемо любий обрати. Я покажу вам на прикладі даного Token Splash. Він може бути ось на торговку об'єма. Тут треба, в чому його суть, є пул, ви який винагород видається, є певна винагорода, яка видається кожному, але ділиться вона на усіх учасників і на певний об'єм, який наторговується. Тобто наторгувати об'єм, тут приєднуйтесь до самої активності і робите торгувати об'єм. І тут ось дійсно складно, типа, а коли я торгую, то що я отримую? Ну, типа, я витрачаю комісії, а скільки я зароблю в тоталі, невідомо. Тобто це така робота з невідомо. Але тепер це стало відомо. Є один геніальний чоловік, я йому в чаті написав, що буду розповідати про його канал, бо він дійсно геній. Я давно спостерігаю за цим каналом. Наскільки я знаю з історії цього хлопця, він розповідав якось, що він сам розробник, досить талановитий розробник, і крипта його хобі. І от він дійсно показує промоактивності, ну, такі з невеликим ризиком. Я його не знаю особисто, мені імпонує те, що він робить, але, ну, я там не покладу вам руку на відсіч, що там завтра в цієї людини там не відлетить башня. Але те, що він зараз робить, ну, прям, ну, красавчик і геній. Посилання на його допис, що він створив? Він створив бота, по-перше, бот, який показує, який токен сплеш запускається. Що тут показується в боті? В боті показується токен сплеш, який запускається. Це одна з головних проблем, тому що от мені, ну, постійно слідкувати, коли що запускається, ну, дуже тяжко. І він приходить, тобто тут new user, yes, тобто для нових користувачів підходить. All user всім підходить. І тому що є для нових і для старих користувачів. І отут в нього є ще в боті time, це коли він закінчується, скільки винагород є. Ну, основне що нам треба, тут користь цього бота, це те, що тут показується, коли початок. От вас просто інформує про це. Ви ставите, переходите в цього бота, цей бот в нього є в цьому дописі. Зараз все. Я вам закриваю це, тобто користь цього основного боту в тому, що він інформує про початок нового токен сплешу. Це зрозуміло. Ось його допис. Я дам посилання на цей допис і на його телеграм-канал, звісно, у себе в телеграм-каналі, ось тут з посиланнями. Підписуйтесь, бо це теж максимально корисний канал для вас. І мало того, що про всі саме цікаві активності, в які можна приймати участь, я буду прям писати для того, щоб ще й вам тут легше було не слідкувати. Ну, я просто буду приймати участь, це для мене, я ж кажу, як певний експеримент, я все освічую. В своєму каналі я показую те, на що я ставлю свої гроші, в тому, чому я приймаю участь. Це не про бла-бла-бла, успішний успіх, блін, як більшість, просто накидують інформацію. Ні, тут я безпосередньо те, в чому приймаю участь. І тут я дам посилання на його канал, на цей безпосередньо допис. В бота ви переходите, в цьому ж дописі будуть, і тут є посилання на крутезну таблицю. Основна таблиця, помічник для роботи З таким видом Token Splash. Що вона показує? Ось так вона виглядає. Сподіваюсь, вам видно. Ну, по колоночках прийдемо. Ось бачите, мій курсор підсвічується. Самий талановитий контент-менеджер Ден зробив, каже, попіклувався про вас, каже: "Сєрий, я тобі скину зараз додаточок, і ось щоб світився мій курсор, і вам не потрібно було вгадувати, де зараз він літає". Тому йому подяка. Дивіться, беремо цей проект, ось DeFi. Що ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, які проекти тут там занесені, виносяться, і шкала таймінгу, скільки часу вже пройшло від початку до кінця. І нас цікавить, якщо ми кажемо про об'єм, це саме ті проекти, які в таймінгу вже завершуються, тобто залишається там доба, 20 годин, там 15 годин. Тому що так само люди сидять і полюють на те, який об'єм зараз наторгований, чи можна заробити. І от зараз, ну, наприклад, тут головне, на що треба звернути увагу, коли ми кажемо про об'єм. Це про цей пункт. Fee – це кількість комісій, яку ми заплатимо за набивку цього об'єму. І сам об'єм, який треба наторгувати, тому що, ну, тут треба об'єму набити 2,67 мільйони. Я не готовий стільки набивати. І на комісії витратити від 2700 до 8 тисяч доларів на комісії. Ну, тобто ризик великий. Але так, і заробити при цьому можна там від 200 доларів на даний момент до 5 тисяч доларів. Звісно, ця сума спливе до кінця акції, ну, самої промоактивності, да, вона зменшиться. Ось, наприклад, як тут. Ми бачимо, чому я на саме цьому прикладі хотів вам показати. Дивіться, тут винагорода 600 доларів зараз на всіх розділиться. А fee, ну це податок, ну не, ну да, податок, ну комісія, да. Ми сплачуємо від 650 доларів майже до 2000 доларів. Тобто вона, ну, зараз це як збиткова стає історія. Абсолютно, по любому тоталу вона збиткова. І наторгувати треба 650 тисяч доларів. Тобто, але за цим зручно дивитися. По-перше, можна оптимізувати fee. Тут розкидане fee від, ну, ви розумієте, да, від 650 доларів до 2000 доларів. Ну, тобто великий розбіг. Його можна оптимізувати. Я зараз не буду розповідати в цьому відео, як можна оптимізувати це, тому що там мені ще не всі деталі зрозумілі. Я поясню одразу. Блогери заробляють на комісіях, в них партнерські ці посилання, і вони просто частину комісії забирають собі. А я хочу зробити партнерське посилання таке, ну і я знаю, як його зробити, де комісії віддавати всі людям. Ну, тобто це як ваша знижка буде. І тоді ви зможете зменшити цю комісію і на цьому заробляти. Ну, як то кажуть, нічого собі все людям, ну, тому що це не моя історія, це реферальна програма. Коротше, я над цим зараз працюю, там я списуюсь з одним хлопцем, який допоможе мені взяти оцю максимальну знижку, а я в своєму аккаунті зможу налаштувати, щоб ви саме отримали всю цю знижку. Але це потім. Тому за цим проектом я слідкував, і в нього було на початках, приблизно як і тут, можливість заробити Ну, тут була 770 доларів можна було заробити, а витратити 500 доларів на комісії. Так було 3 дні тому. І рахуємо, що якщо ми таких 10 аккаунтів запускаємо, накрутили об'єм, там 650 тисяч доларів, і тоді був об'єм десь 250-300 тисяч доларів, і я вам розкажу, як його можна зробити завдяки нашому талановитому розробнику, який зробив бота. Зараз покажу, як це працює. Коротше, ми ж автоматизуємо все. У нас вже, подивіться попереднє відео, по-перше. Дивіться, оце попереднє відео. Я показав стратегію тут, як ми плануємо заробляти в цьому році. Ну, я сказав, відверто кажу, що ми хочемо заробити, винести з ринку там більше мільйона доларів, як нас розробники, що ми зараз пишемо, тобто це не клікбейт, це дійсно так. Єдине, що я кажу, ну це наша стратегія, що з цього вийде, ну час покаже. Але розробники в нас, і сьогодні, до речі, коли я записую відео, вчора ще у нас доєднався до команди один розробник. Такі пушки, хлопці, щоб ви розуміли, по 18-20 років, що вони витворяють з кодом? Ну, коротше, і Влад написав бота, який торгує за вас. Зараз покажу, як це теж працює. І, до речі, оцей же телеграм-канал, який мій, все дозволено. Зверху буде в шапці написано посилання на ось цей телеграм-канал, він буде Testnet Pro. Цей канал просто все дозволено. Він про всі активності, там, що ми робимо, там, попередження, такий більш загальний. А в ньому я дам посилання на Testnet Pro, він так і називається у нас, Testnet Pro. Це суто тим, кому цікаво працювати з ботами. От, наприклад, цього торгового боту ми сюди викладемо. Ну, просто там оновлення по ботам. Ну, просто дуже дивно, якщо в основний канал я буду розповідати про оновлення софту, ну, воно то людям комусь не цікаво, а цей буде от суто, але тут не буде ніякого іншої інформації, окрім все, що стосується наших ботів, наших розробок. Отут буде цей бот доданий торговий безкоштовно, ви можете користуватися цим безкоштовно, це не проблема. Буде брати підписку на ботів, які відпрацьовують тестнети і ретродропи. Це взагалі тут пушка-ракета буде. Ну, не будемо зараз не про це. Тому ботом наторговуємо об'єм в той момент, коли ми розуміємо, що в цьому є доцільність. Для цього оптимізуємо фі і для цього набиваємо об'єм ботом. Все. Тобто в нас бот від розробника цього каналу, я його дам, він показує, коли Token Splash відпрацьовує. Таблиця теж, яку він дав в себе, виклав от в дописі, ось це вона, показує таймінги, показує винагороди, які йдуть, показує комісії, які є. Тобто всю прибутковість він показує, тобто ми використовуємо її. І коли це стає актуально, використовуємо нашого торгового бота для набивання об'єму. Як він торгує? Ось так, через консоль, це відео просто записано, ось через консоль, код тут не складно, тобто відеоінструкція буде, знову ж таки, це безкорисно. А попереджаю вас обов'язково. Якщо ви мені не довіряєте, якщо ви вважаєте, що я, ну, там, типа, якесь їбако, І в цілому не беріть ніякі софти в кого-небудь, і навіть моїми не користуйтесь, нічим. Дуже вас, як то кажуть, заклинаю. В софт можуть зашити все, що завгодно, вас можуть зламати там і так далі. Тому це не значить, що берете всі софти, які вам пропонують і розповідають золоті гори. Я вам не розповідаю золоті гори. Це кнопка, ну да, в певній мірі кнопка бабло, її треба вичекати. Зараз буде ще одна частина про другу активність. Теж вона, як вона відпрацьовується, але тут треба, як то кажуть, вичікувати. І софт, сюди можна засунути вам все, що завгодно. Звісно, ви можете, якщо ви розумієте, там віддати на аудит і так далі, але з софтами будьте обережні, будь ласка, не летіть з дуру. Дивіться, як він працює. Тут просто йде запуск, ось софт там, ось це він вже торгує. Ось бачите, хоп, пройшла транзакція, ось тут відбуваються зміни. А це він купив, ось він продать захотів, і зафейлилась транзакція, він так налаштований, не вийшло продать, він ще раз спробує продати. Це бот робить, це зараз не я роблю, ви ж бачите. Ось, все, продалось, продаж відбувся. Ну, і так наступне. Там виставляються налаштування, в принципі, і він торгує. Зараз він ще раз купить і знову буде продавати. Тут весь іде перелік помилок, що якщо відбулося, от він знову купує. Коротше, і так він вам там за годину, там за дві ви його поставили, тут кількість транзакцій, все налаштовується, все прописується. І ось знову була помилка, він, ну, у нас так налаштовано, що якщо помилка не вдалося, торгуй ще раз. І він видає от ще раз все, ось відбулася торгівля, там кількість транзакцій, ну, коротше, все налаштовується, і отак ви його поставили і пішли, він собі відторгував той об'єм, який вам потрібен. Тобто ось такий бот вам, будь ласка, будете також користуватися. Тобто і цей бот, а нашим ботом ви вже наторговуєте цей об'єм, якщо це доцільно. Але будьте уважні, тому що, звісно, тут треба обирати проєкт. Ось ця табличка дає можливість. От в цілому я готовий ризикнути там, ну, тут просто зараз неприбуткова історія, там, ну, готовий був би ризикнути, там, витратити там 1500 доларів для того, щоб заробити там своїх теж 300-500. Ну, тобто тут є нюанси, тому що от зараз є там, наприклад, ось гарний на Орбітер, тут 72 216 доларів на комісії витратити можна, і отримати можна 228 доларів. І, до речі, він закінчується. От прикиньте, тобто мінімум можна отримати, якщо збалансувати фі, навіть 50 доларів на аккаунт. Чому я кажу, це бабло? Блін, слухайте, я провтикав, якщо чесно. А, ні, він ще не закінчується, ще не закінчується. Ну, навіть якщо 50 доларів на аккаунт, і тут об'єму 72 тисячі, ну, він погіршиться, ну, ви рахуйте. Тобто, навіть якщо мені достатньо, навіть якщо я буду там 50-100 доларів на аккаунт заробляти, 10 аккаунтів поставив, відторгував, по 50 доларів заробив, навіть якщо це там раз на місяць, все, 500 баксів і пішов. Ну, тобто, взагалі, тобто, якщо там, як то кажуть, вже трошечки більше, то вже більше, розумієте? Тобто, я не кажу вам про якісь тут розповіді про мільйони. Забудьте, треба бути адекватною людиною і заробляти, а не втрачати на хайпі.
Ось це активність про безпосередньо набивку об'єму. Ось так вона працює. Тобто я вам розповів, три інструменти використовуєте. І є ще в Token Splash одна активність, але вона для нових користувачів, вона, знову ж таки, от вона якраз працює так, як я вам показав в ось цьому відео, як заробити на DOGS. Класичний Token Splash, він працює ось таким чином. Долучаєтесь і поповнюєте на 100 доларів, там я все розповів, і наторгувати об'єм 100 доларів, 50 доларів в одну сторону, 50 в другу, там руками все зробили. І для цього є, знову ж таки, користуємося ось цим ботом про інформацію, що з'явився Token Splash для нових користувачів. Ось цією таблицею ви користуєтесь на дохідність, тому що, дивіться, наприклад, оце саме цікаво. От на торговлю об'єма він менш цікавий, а от тут прям топчик, тому що, дивіться, тут показується, скільки можна заробити зараз. 500 доларів на аккаунт можна, прикиньте, витягти. І для цього, скажіть, я скажу, є обмежена кількість місць. Тут, бачите, тут 10 тисяч місць тільки є. І тут треба швидко вкладатися в аккаунти. Для вас потрібна ADS-ка, використовувати ADS проксі на OTC майданчика, там, де у людей ви можете купувати теж. На OTC майданчики ви можете купувати аккаунти. Дешеві не купляйте. Тобто для цього, коли купуєте аккаунт, просто купили, просто завели 100 доларів, просто відторгували. Не робіть лівих рухів, не намагайтесь накрутити цей аккаунт. Там якраз треба спокій, щоб не попасти в тіньовий бан. Тому тут проблема в тому, що ми купуємо, наприклад, 10 аккаунтів, якась частина попадає в тіньовий бан, аккаунти коштують 12-15 доларів, нормальні, те, що 8-10, отам, скоріш за все, буде кидок. Взагалі, працюйте через гарантів, знову ж таки, вмикайте голову, не лізьте сюди, якщо не розумієте. Тобто купити аккаунти – це ризик. І те, що аккаунти можуть попасти в тіньовий бан і ви не отримаєте винагороди, це теж ризик. Але заробити можна, ну, 10 аккаунтів зробили, навіть із них там 5 аккаунтів попало в бан, заробили собі там з 5 аккаунтів по 500 доларів, 2500 заробили, там витративши 250 десь доларів. Тобто тут є, були інші, ну, тобто, і ось ціна заробітку, зрозуміло, от на сосу 26, да, ну витратити там 15-20 доларів на аккаунт і заробити 10, ну, хоча з 10 аккаунтів вже 100 доларів, ну, теж норм, ну, там треба покохатися трошки. Як налаштовувати це? Ось проект, там 55 доларів на аккаунт можна заробити, але витратити ви десь приблизно, ну, з проксі, з усіма ділами, десь 15-20 доларів. Тобто 10 аккаунтів, 300 доларів можна приблизно заробити. Але це треба, звісно, занурюватись і з цим треба працювати. Ой, вибачте. Цей розробник обіцяв, що він додасть сюди ще кількість місць, скільки залишається, скільки вже нових користувачів. От, наприклад, отут в Плюмі 10 тисяч нових користувачів. Ну, вони швидко не з'являються, але треба, знову ж таки, бот вас інформує, і ви швиденько в перший же день, як тільки з'явилась акція, заганяєте, купуєте ці гаманці. Це не складно. Оце прям реальна історія. На DOGS ми втратили десь 1000 доларів із-за проксі. Дуже важливо, гарні проксі купувати. І краще проксі з європейські проксі брати, Нормальні проксі, дам посилання в дописі, які ми використовуємо, тому що ми в той момент, блін, використали проксі, який шилив, блін, один з блогерів, Паша, мать його, і ми за проксі просрали $1000, а за той Ернест, я знаю, хлопець загнав 150 аккаунтів, заробив 12 тисяч доларів. Тому це робоча історія, але от треба отакі нагадування. І вони є. Ось завдяки таким інструментам вони тепер є. Бот про інформацію, знову ж таки, бот інформує, коли, таблиця показує прибутковість, наш бот для торгівлі наторгує об'єм, ну а тут аккаунти теж вмикайте голову. Тобто ризики є, але вони зрозумілі і зрозуміло, який прибуток може бути. Але цим треба займатися, як і усім в крипті. Кнопка бабло, але працювати треба. Тому ось такий Token Splash. Я впевнений, що ніхто не показував таку зв'язку з Token Splash, як на цьому можна працювати. Я, коли відтестую і знайду, як оптимізувати фі, теж покажу, як це працює. Ну, я ж кажу, з точки зору нових аккаунтів там гарно працює, з точки зору набивки завжди уникав набивки об'єму, тепер буду використовувати. Тому, блін, ну користуйтесь. Мені навіть трошечки такі, я думав, а записувати таке відео, блін, ну це дійсно кнопка бабло, але треба дочекатися свого часу. Таке відбувається там не часто, раз на місяць, раз на 2 місяці, але чикс і гроші. Тому користуйтесь, підписуйтесь, як то кажуть, на всі мої канали, вони найкорисніші. Кількість софту, який ми будемо корисне видавати, просто охренеть. Та й в цілому правдива інформація, практична інформація – це до мене, тому що на всі ці речі ми ставимо свої гроші, ми ними працюємо, а не продаємо кучу приваток, там, підписок там і всякої херні. Я усім подякував, хто додивився це відео до кінця, всім профіту і хай щастить.